Привіт! У цьому відео я покажу, як купити крипту на Binance. Спочатку увійдіть на Binance, зліва побачите опцію «Купити крипту», натискаємо на неї і нас перенаправляє сюди. Я змінив на євро, вам теж раджу так зробити. Для цього натисніть тут і виберіть євро як валюту. Потім оберіть спосіб оплати. Натисну тут, можна платити карткою чи коштами з гаманця. У мене є трохи грошей, тому я натискаю тут. Є ще методи, якщо натиснути «Переглянути більше». Можете вибрати будь-який з них. Я обираю гаманець, тисну «Підтвердити». Хочу вкласти п'ятнадцять євро в біткоїни. Вибираю суму п'ятнадцять євро, потім обираю, що хочу купити. Я хочу біткоїни. Це і є B T C. Це абревіатура, а праворуч бачимо повну. Можна переглянути все тут, де хочеш інвестувати, або просто шукати. Я вибираю біткоін і тисну «Купити». Мене перенаправляє, де бачу суму в євро, кількість біткоїнів, тиснемо «Оновити» і підтвердити. Якщо довго чекаєш, треба оновити. І бачимо, що все вдалося. Тепер натискаємо «Переглянути стовий гаманець» і бачимо, що інвестовано. Якщо відео допомогло, буду радий лайк. Бувайте!